Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу Ті вісім плюс. Ми продовжуємо наживо стежити за подіями Хмельниччини, України та світу. І нагадаю, що ви маєте змогу залишатися з нами під час онлайн-трансляції, яка триває на ютуб-каналі і офіційній сторінці у фейсбуці. А далі ми детальніше поговоримо про проєкт «Чарівники» і як кожен з нас в ці важкі часи може стати чарівником для українських дітей. З нами на зв'язку керівниця проєкту «Чарівники» та волонтерка Олена Ярошенко. Я вас вітаю, пані Олено, і слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Це вже буде вчетверте, як ви починаєте проєкт «Чарівники». Власне, вже четвертий рік поспіль він триває. Давайте згадаємо, з чого все починалось у дві тисячі двадцять другому.
двадцять другий рік, іде повномасштабне вторгнення, а ми вирішили, що ми робимо цей проект. І е, люди відгукнулись, і це було найголовніше. І ми зібрали подарунки, і ми розвозили по домівкам, і ми вручали. І е, ці емоції надихнули багатьох хмельничан з року в рік повертатися до нашого проекту.
Е, зараз розкажіть, хто стоїть протягом цих років за організацію? Чи це виключно ви? Чи, можливо, є люди, які вам допомагають? Яка команда?
З вісімнадцятого року, коли проект започатковано було в Запоріжжі, склалася команда, яка залишилася в Запоріжжі, а до Хмельницького я вже коли приїхала, була сама. Але за ці роки вже біля мене люди, які навіть підштовхують мене, давай вже запускати, давай вже, ми вже готові. Вони перші обирають дітей, вони своїм прикладом показують, як бути чарівником. І вони кажуть мені, що це, це дає їм таке натхнення, коли вони йдуть, обирають подарунки. Це вже якесь таке, можна сказати, сімейне свято, бо вони збираються родинами. Вони обговорюють, що вони хочуть придбати цій дитині. Вони спілкуються з дітьми, зі своїми, чи б цікаво було б їм такі подарунки. І вже команда така склалася, яка з року в рік приходить і працює над цим проєктом.
Цей проєкт, він спрямований для дітей українських героїв, які загибли або зникли безвісти. Розкажіть, чи ви розширювали також перелік тих, хто потрапляє під проєкт?
На жаль, в цьому році ми навіть трохи обмежили, бо побачивши ту кількість дітей, яка на сьогодні існує тільки по місту Хмельницький, ми зрозуміли, що своїми волонтерськими силами ми не зможемо витягнути весь цей список. Тому в цьому році в проект зайшли діти зниклих безвісті, полонених і родини, які мають статус небойові втрати. Тобто ми обрали ті категорії, які більше всього потребують уваги і менше всього отримують її від держави.
Угу.
Е, тому саме ці діти, саме ці триста, майже триста вісімдесят дітей на сьогодні в проєкті. Але ця цифра не, е, ну, не буде такої. Ми завжди знаємо, що на протязі того, як проект триває, трапляються трагедії, і до нас знову, знову і знову приходять ще родини, і ми їх доєднуємо до проекту.
Розкажіть, як ви формуєте список дітей? Чи як ви про них дізнаєтеся, особливо, якщо це не бойові втрати?
За ці роки в нас вже є е, репутація е, проекту, який е, не розповсюджує інформацію про родини, це головне під час війни, і в нас є вже тісні зв'язки з управлінням освіти. Тому ми отримуємо закодовані списки і їх викладаємо, в яких ви бачите номер дитини, її ім'я, щоб зрозуміти, якої вона статі, і вік, щоб зрозуміти, що цікаво на цей вік. Списки розшифровуються лише для мене і лише для деяких наших членів команди, буквально за декілька днів до вручення, ну, щоб зрозуміти, кому це вручати. Тому в мережу ця не виходить інформація, і ну, люди обирають дитину, ну, не знаючи майже нічого. Але е, дякуючи управлінню освіти і тому, що ми проводимо вже не перший цей проект і не перший захід для таких родин, вони бачать нас, вони бачать, як ми працюємо, вони нам довіряють, і ми маємо отримати ці списки.
Ви говорили про те, що цей список далі може поповнюватися. До якої дати він може поповнюватися?
Ви знаєте, в минулому році е, до нас прийшла родина, у якої загинув декілька днів тому тільки е, близький, е, ну, батько дитини. І родина, дізнавшись про проект, вони прийшли, бо мама була в такому стані, було вже, ну, ось, ось було свято, не було фінансової можливості, але дитина залишається дитиною і вона чекає подарунка. І ми зібрали майже при них цей подарунок і передали матусі. Тобто ми знали, що ця дитина точно під ялинкою знайде подарунок. І е, таких випадків дуже багато. Е, на сьогодні мені вже почали писати родини, які були в минулому році в проєкті. Вони питали, чи є ми в цьому році. Деякі були зі списків зниклих безвісті, вони залишились, деяким я поясняла, що ми б з радістю, якщо б більше людей відгукувалось, якщо ми побачимо, що ми закрили всіх діточок, які в цьому списку, ми б з радістю взяли ще там список саме загиблих військових і ще додали і зібрали. Але ми розуміємо, що люди а, вже втратили ту фінансову можливість допомагати в тому обсязі, як було в двадцять другому, навіть в двадцять третьому році. Ми розуміємо, що наші закордонні партнери, вони теж вже не мають тої можливості, щоб перекривати е, ті списки, які ми не можемо закрити самі. Тому ми просто боїмося брати більшу кількість дітей, бо буде неправильно, якщо одна дитина отримає, а інша не отримає. Тобто ми чітко розраховуємо на свої сили.
Чи у вас визначена вікова категорія дітей, які підпадають під проєкт?
Від нуля до сімнадцяти років. В нас є дитина, коли я вбивала список, там стоїть нуль рочків.
Потім я зрозуміла, дитина двадцять п'ятого року народження.
Угу.
І до сімнадцяти років, тобто якщо в родині двоє-троє діточок і старша дитина сімнадцять років, вона все одно залишається дитиною. І вона все одно, як і її там сестри чи брати, хоче отримати подарунок, то ми цю дитину не виключали з списку.
Ви згадували про те, що фактично списки закодовані, і люди, які обирають дитину, які будуть купувати подарунок, майже нічого про неї не знають. Що відомо про дитину?
Ім'я, вік. В мене є а, подружка, яка в Запоріжжі з першого року приймала участь, і вона е, зараз перейшла в Хмельницький проєкт «Обирає дитину».
Угу.
Вона обирає по імені. Її звуть Поліна, і майже усі Поліни проєкту вже під її опікою.
А е, якщо говорити про інших, можливо, ви бачите, за яким принципом люди обирають?
Багато обирають, дивлячись на свою дитину. Тобто, якщо в неї хлопчик сім років, і вона розуміє, що цікаво хлопчику, вона обирає приблизно такого віку хлопчику. Є співзасновниця хмельницького проєкту Наталя, вона завжди обирає наймолодшу, яка на той момент є в списку, і найстаршу. Вона каже, мені цікаво наймолодшу, бо в мене вже дорослий син, і я як, як заново повертаюсь в ті часи, коли він був маленький, і мені цікаво дивитися, які новинки є серед іграшок, серед книжок. Але я розумію, що цікаво старшому. Тобто вона бере кардинально різний вік, і навіть е, вона каже, я взяла двох дівчаток, а чомусь пішла купувати подарунки і зрозуміла, що я купила ще й хлопчику. То вона прийшла до списку і обрала собі ще одного хлопчика.
Угу. Е, які подарунки люди обирають, так?
Тобто люди обирають серцем.
Тобто, що це має бути? Книги, іграшки, чи це обирає сама людина, що придбати?
Людина сама обирає, але ми завжди просимо, зробіть такий, знаєте, сундучок скарбів, щоб там була і іграшка, і цукерки, і книжечка, і щось розвиваюче, і щось для творчості, і може якісь шкарпеточки або шапочка. Тобто, щоб дитині було цікаво там е, ритися і знаходити щось постійно нове. Е, так, в мене є друзі, вони, наприклад, передали дуже гарну ляльку Барбі, дівчинці, якій два рочки. Вона не розуміє вартість цієї ляльки. Для неї це просто лялька, їй цікаво, якщо б там було ще і цукерочка, і якась ще там книжечка. Тому ми кажемо, так, ми ставимо там суму тисяча, півтори тисячі, бо так як ми називаємо, що це подарунок від батька, то, по-перше, це повинно бути нове, по-друге, це було, повинно бути цікаве, гарне.
Угу.
І, звісно, ми хочемо, щоб е, там було те, що цікаво дитині. Тому е, просимо взяти коробку і на цю суму, нехай воно не буде коштувати найбільшу вартість, воно буде там середнє, але там буде багато всього, і дитині буде цікаво отримати цей подарунок і знаходити в ньому щось постійно цікаве для себе.
Якщо це підлітки, якщо це дитина віком там п'ятнадцять-сімнадцять років, що радите купувати?
В минулому році ми спробували перший раз, ми тоді поставили е, такі рамки, що в нас будуть діти до шістнадцяти років. І ми розуміли, що ці діти будуть останній рік в проєкті. І ми хотіли, щоб ці п'ятнадцять-шістнадцять років в них залишилось щось в пам'яті на все життя про цей проєкт. І ми е, співпрацювали з е, фабрикою, яка виробляє срібні прикраси. І вони для нас е, знаходили в своїх колекціях патріотичні браслетики, сережки, хлопчикам кулони з тризубами. І е, ці старші діти отримали цукерки, дівчата отримали м, підліткову натуральну косметику і срібну прикрасу. І ми чітко знаємо відгуки від матусь, які казали, що навіть ми не вгадували, що подарувати своїй дитині, а ви вгадали. І оця, оце срібло, воно дійсно дуже сподобалось старшим дітям. Звісно, можна покласти гігієну, бо вони вже дорослі. Звісно, може покласти ті ж самі веселі шкарпетки, бо їх люблять всі. Може бути якась книга, але оце залишиться з ними на все життя, і вони будуть пам'ятати про цей проект саме завдяки цим срібним прикрасам.
Розкажіть, як відбувається комунікація, як можна обрати дитину, якій купувати подарунок? Тому що я заходила до вас на сторінку у фейсбуці чарівників проєкту і бачу, що там коментарі є активно. Чи зараз ще є вільні діти, чи вже велика кількість людей проявила бажання взяти участь в проєкті?
Є. На вчора було сто дітей в проєкті, ну я, я вбивала, на сьогодні вже всі діти, є інформація про дітей.
Угу.
Значить, є сторінка в Фейсбуці, вона називається «Чарівники Хмельницький». Там є верхній пост «Діти проєкту двадцять п'ятого року». Бажаючі заходять читати, по-перше, сам пост, як відбувається проєкт, що треба робити, і заходять в коментарі. В коментарях вони, наприклад, бачать номер один, наприклад, Іванка, чотири роки. Якщо ця дівчинка запала їм в душу, вони під цей коментар ставлять свій. Пишуть, я її чарівник. Тобто ми знаємо, що у цієї дитини вже є чарівник, який збере подарунок. І вони збирають подарунки. І так кожен заходить і собі вже обирає. І тоді ми, перевіряючи список, бачимо, скільки дітей в нас мають, скільки не мають. Тобто ми на, зараз будемо е, друкувати невеличкі історії родин, без прізвищ, без імен. Але ми ж розуміємо, що ці історії, вони майже у всіх однакові, особливо у родин, зниклих безвісті. Це е, історія надії про те, що, е, дай Боже, він повернеться. І люди обирають, а далі там же в посту написано, що до п'ятнадцятого грудня треба зібрати подарунок, треба зв'язатися, передати нам подарунок і вже відслідковувати в групі, як будуть е, проходити видача подарунків, вручення. Ми будемо по можливості, якщо матусі ну, дають дозвіл, ми фотографуємо і викладаємо. Тобто, якщо людина сама зібрала подарунок, сама його запакувала, вона сама придбала папір, да, який оцей святковий. Вона бачить свій подарунок і вона бачить, як його е, вручили. Є в нас і були, і я думаю, що будуть випадки, коли родини не готові до фотографування, або родини приїхали з окупованих територій, в них залишились близькі, і вони бояться викладати. Ми поясняємо чарівникам, що будуть і такі випадки. Якщо ви не побачите свій подарунок, це не означає, що він кудись зник. Всі до жодні подарунки, вони передаються, але є такі випадки, і до них треба бути теж готовими.
Чи багато дітей зараз вже мають чарівників?
А, Здається, на сьогодні трошки більше двадцяти дітей мають чарівників, але я відкрию нашу таємницю. В нас є вже три роки постійні друзі в Норвегії, з якими ми співпрацюємо, і вони завжди обирають в останні дні дітей, яких не обрали.
Угу.
В цьому році в них з'явився таємний Санта. Вони самі мало знають про цю людину, їм передали гроші, сказали, не питайте від кого, не питайте е, нічого. Це гроші для дітей, ми бачили, що ви в Україні допомагаєте діткам загиблих. На сьогодні вони готові нам передати дев'ятсот євро для наших дітей. Тобто з урахуванням, що десь тисяча, тисяча двісті буде на дитину, то ми будемо рахувати, яку кількість дітей вже в нас будуть мати чарівників за рахунок норвежців.
Угу.
От буквально в кінці місяця я їду отримувати ці гроші, і вже в списках я помічу, які дітки отримують від Норвегії подарунки.
Угу. Е, зараз скільки ще є часу для того, обрати, аби обрати дитину?
До п'ятнадцятого грудня зібрати подарунок, а я думаю, що є час, і у нас іноді, знаєте, залишається там тиждень, а у нас там десять дітей без подарунків. Ми самі намагаємося зібрати, а потім трапляється диво, з'являється якийсь чарівник, який каже, я забираю усіх дітей і завтра привезу вам подарунки. Але я хочу сказати, що якщо ви не можете, наприклад, самі фізично зібрати подарунок, ви можете зв'язатися з нами і передати кошти на дитину, яку ви обрали, ми придбаємо. Або ви не можете, у вас, наприклад, є магазин цукерок, або дитячого одягу, або іграшок, ви хочете прийняти участь, ви можете привезти нам це, і ми просто будемо докладати в інші подарунки, бо, наприклад, в іграшках, книжках і цукерках є завжди потреба. Тому ми з радістю це приймаємо. У нас в позаминулому році відгукнулися, я навіть не знаю, це було таємно, швейні фабрики дитячого одягу міста Хмельницький, вони нам привезли величезну кількість одежі дитячої, і е, курточки, і навіть взуття було, там хтось привозив. І саме цікаве, що матусі казали, Боже, як ви, як ви дізналися, у нас в цьому велика потреба, бо діти швидко ростуть, бо постійно потрібна і одежа, і взуття, і для нас це велика допомога. І, ну, і це було дуже приємно, що ми дійсно е, зробили таке диво для дітей.
Ви згадували про те, що історії цих родин вони дуже схожі між собою, але, можливо, за вже ці три роки повернення є ті історії, якими ви можете поділитися із нашими глядачами, можливо, ті, які вас вразили.
Ну, є родини е, серед загиблих, які я знаю особисто, е, або, або ми познайомились під час проєкту, або я була знайома з цими навіть хлопцями, бо вони служили разом з моїм чоловіком. І ми підтримуємо з ними зв'язок, і ми намагаємось допомагати цим дітям навіть вне проєкту. Е, є маленька дівчинка, така вона чудова, і в неї були проблеми е, з мовою, да, вона ну, погано говорила. І ми подарували їй ляльку, яка розмовляє. І мама подзвонила, каже, ви не повірите, вона сидить і розмовляє з лялькою. Тобто для нас це було дуже важливо. На сьогодні у нас є ще один маленький проєкт, ми намагаємось допомогти нашим старшим діткам з майбутньою освітою. І в цей проєкт війшли старші діти, і я знаю, що коли вони написали мені свої резюме, свої плани, і це було для нас дуже важливо, ті діти, які прийшли в наш проєкт, вони хочуть пов'язати своє життя з Україною, вони не хочуть нікуди виїжджати, вони, багато з них хочуть стати військовими, піти по стопам своїх батьків. Вони розказували, як вони перший раз були в проєкті, як вони отримували подарунки наші, як... Коли один сказав, коли я був маленький, а це було тільки чотири роки тому, да? Тобто йому було тоді десять років, він каже, я дійсно вірив, що це від тата, а тепер я дорослий, але я вірю, що є добрі люди, люди в Україні, які хочуть створити диво. Знаєте, от коли ти з ними спілкуєшся і вони таки кажуть, ну це здається, що найбільше, що ми могли отримати від дітей за все, що ми робимо.
Це насправді дуже важлива історія і для дорослих, для тих, хто стає чарівниками, тому що в такий складний час, який ми зараз всі проживаємо, оця світлий промінчик добра, який кожен з нас може зробити, він змінює і дорослих. Можливо, ви бачите це по тих людях, які щороку вже традиційно доєднуються до проєкту.
Вони не просто доєднуються, вони розшукують своїх дітей з тих, що були в першому році. І вони кажуть, так, в мене був хлопчик, йому було тоді два рочки, значить сьогодні там йому три або чотири або п'ять, де мій там Тимурчик, я хочу його знайти. Вони розшукують фотографії, коли ми вручаємо подарунки. Вони вже їх асоціюють як своїх. Вони намагаються купити кожен рік щось цікавіше, щось потрібніше. Вони розпитують, а що, що казала дитина, а може змінились якісь інтереси? Так, є родини, з якими ми спілкуємося, я можу підказати, а є родини, які тільки приходять в проєкт, я не можу підказати. Тоді вони ще з більшим ентузіазмом кажуть, я ще хочу зібрати одній дитині, і оцю хочу взяти. Мені подзвонила дівчина, вона з першого року приймає участь. Перший рік вона взяла одну дитинку, потім дві дитинки. А в цьому році вона мені написала, сказала, чи є у вас діти, ну, родини, де троє або четверо дітей.
Я кажу, ну я подивлюсь, я обрала декілька родин, написала ім'я, скільки років дітям. А, вона каже, окей, беру цю родину. Я потім кажу, слухай, а я тут подивилась на іншому а, папірці, ну, тобто перелистуєш, там ще є одна дитина. Вона, четверо, давайте мені їх четверо і ще одну таку ж родину. Я кажу, а не багато? Вона каже, а мені настільки цікаво і приємно збирати цілій родині, тобто, грубо кажучи, там чотири дитини, і кожна зі своїм інтересом. І вона каже, я оцей тиждень, коли я в проєкті, коли я купую подарунки, в мене виростають крила, в мене стільки е, нових знайомств з'являється, я приходжу в магазини, я розказую про проєкт, мені допомагають всі продавці обирати ці дитині, ми сперечаємось. Ми... Ну, тобто, каже, ви мені е, на тиждень, на два просто змінюєте світ. В мене от, от відходить війна, відходять особисті проблеми. Я живу в якійсь казці, я відчуваю себе дійсно там Святим Миколаєм або Сантою. І це, каже, мені дає зарядку майже на весь рік. І таких людей все більше і більше, які приходять до нас. Бо особливо, особливість проєкту не чиєсь фінансування, а саме ти робиш це диво.
Давайте ми... Так, так, пані. Так. Давайте ми нагадаємо ще раз, де дізнаватися всю інформацію про дітей, про те, куди надсилати подарунки і весь алгоритм дій.
В Фейсбуці група «Чарівники Хмельницький». В ній верхній пост, ви побачите, військовий тримає за руку дитину. Написано «Діти проекту двадцять п'ятого року». Ви читаєте пост, ви дізнаєтесь, як відбувається проект, що треба зібрати, куди відправитись, як, як зв'язатися з нами. А в коментарях знаходяться і дані про дітей.
Ми вам дякуємо за те, що ви доєдналися до нашого етеру. Нагадаю, що керівниця проєкту «Чарівники» і волонтерка Олена Ярошенко була з нами на зв'язку. Ну і ми вас усіх закликаємо доєднатися до цього проєкту і зробити.